Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас рекрутинг. Не знаю, хто ще може бути не в курсі. До армії у нас потрапляють двома шляхами. Або через Т Ц К, або не так давно дали змогу самим підрозділам проводити рекрутинг прямо тут до себе. Ну і плюс трохи спростили переведення між підрозділами. Здебільшого це стосується переведення з якихось тилових підрозділів в бойові. Якщо ви ще не в армії, ну десь вже поруч з тим Т Ц К, то я б таки рекомендував не дуже на Т Ц К надіятись, тому що, ну, якби це навіть не залежить від того Т Ц К, куди вас запихають, тому що Т Ц К спускають плани, де там першочерговість, куди усіх, кого відловили, будуть відправляти. Відповідно, через Т Ц К ви запросто можете опинитись десь, де лучше не опинятись. А напряму в підрозділ тут вже більш адекватно. Як вибирати підрозділ, якщо йти напряму його? Ну і опять же ж формування Т Ц К. Через Т Ц К у нас вовсю формуються нові бригади, де все нове і ніякого досвіду. Потім вони підуть на фронт і, відповідно, поки вони наберуться того досвіду на тому фронті, буде складно та важко. Є підрозділи, ну, бригади формування вже часів війни. Вони вже трохи досвіду набрались, але, скажімо, теж буде складно попервах в тих підрозділах. І є підрозділи, ну, старого формування, кадрові підрозділи, в яких, ну, ще до повномасштабки сформовані, які пройшли АТО, у яких накоплений досвід був ще тоді, в яких вже костяк там офіцерського составу, рядового, контрактники і тому подобне, досвід, опит, ну, в общем, все є. Крім того, як правило, в таких підрозділах є свої, ну, такі маленькі, можна сказати, учбові центри, в яких вони своє поповнення додатково навчають після отих наших горизвісних Б З В П, що зараз проходять. Тобі ж десь в новій бригаді або відносно новоствореній вас не дуже будуть навчати, бо, бо навіть змоги не буде. В кадрових це є. До чого я веду? В общем, пропоную звернути увагу на дуже гарний кадровий підрозділ. Це восьмий окремий гірсько-штурмовий батальйон. Він сформований ще в чотирнадцятому році, пройшов усе на світі, і саме цей весь досвід, ну, дозволяє досить успішно воювати. Якщо, не знаю хто, не всі уважно дивляться там новини. Ну, з основного, що дивляться, що ми там відступили, там відступили, сям відступили. Ну, от буквально з тиждень тому, саме от восьмий О Г Ш Б навпаки наступив, відкинув москалів, звільнив село.
Ну і досить впевнено. Я в кінці відео, ну, цього, скажімо так, рекрутерського прикладу відповідну бойову роботу цього підрозділу, подивитись, як звільняли. Це, щоб ви розуміли, приблизно три кілометри фронту було відкинуто на цьому часу. Закріпилися і тримають. В общем, підрозділ кадровий, підрозділ старий, і він потребує, там, так як, ну, займає, скажімо так, почав займати значно більший шмат фронту, ніж займав до, до цього успіху. Ну і відповідно набирає людей на вакансії, ну, потребує операторів Б П Л А, стрільців, снайперів, марксменів, тобі ж, ну, відділення і взводи гранатометників, операторів П Т Р К, бойових медиків, водіїв, ну, усіх категорій, фактично, механіків, водіїв, ну, це на Б М П, програмістів, ну, більше мається на увазі програмування, це зв'язок, дрони і таке інше з цим пов'язане. Командир взводу потрібен і начальник групи підготовки, це саме от їхня маленька учебка, в якої вони підтягують рівень поповнення до, скажімо так, більш адекватного. В общем, якщо ви бачите себе десь на цій посаді, телефон рекрутера, набирайте, спілкуйтесь. Ну і, скажімо так, якщо ви вже військовослужбовець, але волею Т Ц К запхнутий, ну там, якщо, допустим, програміст, ще й з опитом там, а запхали в сили підтримки, вирішувати складні інженерні задачі по перетягуванню круглого і перекатуванні квадратного, то, скажімо так, вам є сенс задуматись, ну, або ви там водій, наприклад, або медик, то є задуматись над тим, щоб перейти до от нормального підрозділу. Перевод з, там, з сил підтримки от, в бойовий підрозділ, він пройде аж галопом. Е, ну, в цілому, ну і шеврон, бачите, який красивий. Один із, на мій погляд, самих гарних шевронів, що у нас в військах є. Все зрозуміло, гори сніг і, і вовчара на фоні. Так як бойовий підрозділ, то відповідно всі виплати, все проводиться, все є, все налагоджено, тобто ніяких там, як буває, нюанси у свіжестворених, що воювали, а грошей ніхто не бачив, бо якийсь там фінік нахрен теж мобнутий, в бумажках потерявся і все, погиб. Смертю хоробрих в боротьбі з бюрократією. Тут все працює. Ну і теж, ну, сам батальйон входив в склад десятої горно-штурмової бригади.
І теж цікаво, оці батальйони, там три батальйони входять. Восьмий, сто, по-моєму, восьмий, по-моєму, сто дев'ятий. Три батальйони в бригаді. Так от, кожен з цих батальйонів має свій особистий бойовий прапор. Це єдиний, ну, єдиний, єдина бригада в ЗСУ, в якій кожен підрозділ має бойовий прапор. Ну, що теж, скажімо так, говорить, о чомусь договорить. Тому дуже рекомендую, особисто знаю цей батальйон, ті, хто там воює. Ну і, собственно, саме тому і рекламую. Вступайте, нормальний колектив, нормальний підрозділ, кадровий, старий. В общем, далі прикладу, прикладу, прикладу їх роботи, подивитись, як звільняли зараз там населений пункт. Звертайтесь, телефон рекрутера, ну, іменно батальйонного, всі питання з ним переговорите, обговорите, окремо прикладу оці листи, ютуб канали прошу підтримати це діло. І все буде Україна.
Підеш, підеш на війну, а як ти підеш на війну, а як ти підеш, підеш на війну, а як ти підеш на війну, а як ти підеш на війну, за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону.
Уебало так, что аж клеенка слетела нахуй.
Як ти підеш на війну, в тебе ж борги і кредити, в тебе дружина і діти, як ти підеш на війну, а як ти попреш у бій, в тебе ж задишка і нирки, в тебе живіт і печінка, і як ти попреш, а як ти підеш, підеш на війну, а як ти підеш на війну.
Ми бійці гірсь... першої гірсько-штурмової роти, восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону, десятої гірсько-штурмової бригади зайняли населений пункт Новомлинськ.
А як
Слава Україні!
Піднімаю прапор. Слава Україні!
Героям слава!
Як ти будеш вбивати, ти ж не вмієш дати порожі, ти мухи вбити не можеш, як ти будеш вбивати, а як ти будеш вмирати, ти ж силою духа кволий, ти в Бога не вірив ніколи, як ти будеш, так я піду на війну, бо є в світі інші кредити, бо у мене жінка і діти, так я піду на війну, так я попру бій, бо м'язи час розім'яти, бо пора живіт зігнати, так я попру, а так я піду, піду на війну, а так я піду на війну, а так я піду на війну, за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону.
Так я буду вбивати, бо я бачив їхні рожі, це муху я вбити не можу. Так я буду вбивати, а вмирати я не збираюсь, бо у мене борги, кредити, бо у мене дружина і діти, бо не вмію я дати порожі, бо я мухи вбити не можу, а мій Бог то Україна, тож бережи мене, Боже.